І до ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива.
За тридцять п'ять років до моменту написання даного послання Лаодикію зруйнував сильний землетрус, але вона мала вдосталь коштів і вдосталь змоги, щоб відбудуватися. Це місто славилося виготовленням бавовняного одягу. Ніде немає згадки про те, що Павло коли-небудь навідувався до цього міста, але він завжди турбувався про нього.
Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані, для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрости й пізнання заховані.
Звертаючись до цієї церкви, Христос сказав, що Він – Амінь, свідок вірний і правдивий, початок створіння Божого. Слово «Амінь» стосується верховенства Бога, яке і визначає усі події в житті людей.
Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь, Богові на славу через нас.
Говорячи про себе як про свідка вірного і правдивого, Христос повторив тут те, що раніше уже казав. Я – початок створіння Божого. Христос існував ще до Божого створіння і є верховним над ним.
Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. І Він голова тіла церкви, Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першенство.
Такий опис був необхідний, зважаючи на суворий докір, який Христос надалі озвучить у стосунку до церкви в Лаодикії.
Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст.
Христос жодним чином не похвалив церкву в Лаодикії. Цих віруючих людей тут зображено як цілковито байдужими до Христа, тобто літеплими. Називаючи церкву літеплою, Христос мав на увазі, що у такому стані вона перебувала весь час.
Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого. Не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий.
Про те, що вони були духовно літеплі, свідчить їхня стурбованість матеріальним багатством і нерозуміння власної духовної бідності. Христос використав сильні слова, описуючи їх: злощасний і мізерний, і бідний, і сліпий, і голий.
Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю й караю того. Будь же ревний і покайся.
Христос радив їм купити не звичайне золото, а прочищене вогнем, яке прославить Бога і зробить їх справді багатими. Завдяки своїй банківській системі місто мало великі матеріальні статки, тоді як духовного багатства церкві бракувало. Хоча вони й мали гарний одяг, Христос радив їм носити одежу білу, яка символізувала праведність, що покриє їхню духовну наготу. Оскільки головним товаром цих країв була вовна, Лаодикія особливо славилася чорною верхньою одежею, яка була виготовлена з чорної вовни, та насправді їм потрібен був чистий білий одяг. Потім Христос закликав їх помастити собі очі мастю для очей. У Лаодикії була своя медична школа, яка знаходилася у храмі Асклепія. Саме там видавали спеціальну мазь, з допомогою якої виліковували звичайні захворювання очей на Середньому Сході. Та їм потрібна була не ця мазь, а духовне бачення. Церква в Лаодикії нагадує сучасну церкву, яка не відає про свої духовні потреби і задовольняється гарними будівлями та тими матеріальними речами, які можна придбати за гроші.
Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його.
Христос дуже драматично описав, як стоїть при дверях і стукає. Тут Христос закликає тих, хто чує, відчинити двері. І їм Христос пообіцяв: увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зо мною. Якщо ж Христос знаходиться по той бік дверей, то людина не має з ним ні дружби, ні справжнього багатства. Коли ж Христос всередині, то Він радіє із цією людиною і ділиться з нею надзвичайною ласкою Божою.
Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
І знову Христос закликає слухати й приймати. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Послання до семи церков – дивовижний повний розгляд проблем, з якими стикаються сучасні церкви. Ті небезпеки, які були актуальні для церков першого століття, залишаються такими ж поширеними і в наш час. Серед них небезпека втратити свою першу любов.
Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов.
Небезпека злякатися страждань.
Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробовувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя.
Небезпека спотворити вчення.
Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви й розпусту чинили. Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської, так само.
Небезпека стати аморальним та розпусним.
Але я маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви.
Небезпека померти духовно.
А до ангола церкви в Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм.
Небезпека не витримати і бути ледь теплим.
Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст.
Оскільки автором цих послань є сам Христос, вони є Божим останнім закликом, що адресований усім церквам через усі століття. Це його останній заклик до всіх, хто хоче його чути. Сучасним віруючим добре зрозуміти це і усвідомити.